Будівельні роботи в розпалі, бо вже у грудні місяці цей будинок планують здати. За словами керівника проекту, це буде доступне житло, середня вартість квадратного метра якого з ремонтом під ключ не перевищить 7,5 тисяч гривень.
Здесь будут жилые массивы площадью 80 тысяч квадратных метров и масса различных, значит, учреждений, магазины, торговые офисы, центры, детский садик на 150 мест, по-моему, да, детский садик и паркинг многоэтажный.
Всі квартири у цьому новому мікрорайоні будуть утеплені з автономним опаленням та гарячим водопостачанням з використанням технологій енергозбереження, запевняють будівельники. В свою чергу очільник області Сергій Рижук переконаний, що таким проектом у Житомирі започатковується будівництво соціального житла.
Тому що були сказані слова, що це не просто житлове будівництво, а головним чином соціальне житло. Чи ви відмовляєтесь від своїх слів? Якщо ні, то ми будемо дуже допомагати, щоб вклалися навіть раніше, ніж у 3 роки.
Великі сподівання на новий проект покладає і житомирський міський голова Володимир Дебой. Він пообіцяв усіляко сприяти розвитку соціального будівництва в обласному центрі.
Інвестор планує до кінця року цей будинок, який знаходиться за нами, уже здати для житла в експлуатацію. Це дуже важливо. Моя головна вимога була реальне будівництво. Я запитав, ви хочете просто перевести землю в житловий фонд і на довгі роки розтягнути, чи маєте конкретний інвестиційний план? І ми сьогодні бачимо конкретну пропозицію.
Вже за 3 роки будівельники обіцяють повністю запустити житловий комплекс «Фаворит» і запевняють, що він не стане черговим довгобудом у Житомирі.